Вітаю всіх сталкерів зони, з вами Гріф, і в даному відео ми будемо проходити квест під назвою "Зміна місця зустрічі". Після виконання квесту "Брудна робота" Чернов визначили, що решта контрабандистів буде зустрічатися тут, на покинутому хуторі, з своїм грузом. Наша задача їх знищити, груз забрати і доправити до військових. Чим ми зараз будемо з вами і займатися. Спокійно, потихеньку, тут головне не спішити. Ось біжуть наші цілі.
Надо зарядить!
Так, тут ще парочка бійців їхніх, блін. Давайте вже підійдемо ближче, щоб вже не тягнути. Ще краще зараз перевооружимося. Мама, мать. Так, мінус ще одного треба нам знайти, щоб нам зараз. От таке, щоб не устроїло.
Твою мать!
Де цей дерзкий парень? Так, все його хлопчиків ми успокоїли. В принципі, на них толкового немає нічого, так що можете на це над обшуком не заморачуватися. Наша основна ціль оцей дядько. Це той самий З в'язниці, переносчик, грузовий екзоскелет і їхній груз, який ми маємо доставити. Але ситуація хренова тим, що цей ящик має 100 кг. Екзоскелет, якщо одіти, можемо нести 150, але придеться тепер деякі з цих артефактів змінювати на ті, які допомагають перенести більшу вагу. Все, готово, можемо рухатися. Все, тепер наша задача це доставити військовим. Все, дорога буде довга, так що вже зустрінемося коло блокпоста. Не добігаючи блокпоста, нас тут буде зустрічати військовий. Значить, підходимо до нього. Він вас визиває по ПДА, розказує, що він від Чернова. Ну що, нам нічого не лишається, як іти до нього. Підходите до нього, проводите діалог. Він розкаже, що щось питає на питання, що трапилось. Ну, він розказує, що капітана півгодини тому прилетів вертоліт, забрав. Спешка якась. Коротше, спливає то, що військове керівництво співпрацювало з кардиганськими лабораторіями. Тими самими, що займалися добуванням та переправкою через кордони на велику землю аномальних різних утворень. Ось слідують цьому, вони замітають сліди і хочуть поставити більш лояльного начальника тут. І груз ми віддаємо йому, тому що навіть кукла нам то саме казала.
А вот и они.
Якщо ви сумніваєтесь в тому, що ви маєте зробити, нажимаєте,
Говори понятнее.
і кукла вам все розказує. Ну що, рухаємося вже таки до блокпоста, але вже без нашого вже грузу. І весь прикол заключається в тому, що при розмові з сержантом, бо капітана вже немає тут, він розказує зовсім другу історію, що капітана забрали для того, щоб його повишають у званні. І каже, що ваш розвідчик Саша мені сказав зовсім другий. А оказується, що у них ніякого Саша в розвідці не було, у них був Ніколай. І все. Ну, на цьому все це замінається, і ми получаємо ще ключ капітана.
А цей ключ якраз від сейфу, коло якого він вічно стояв. Нічого там такого немає, є купа медикаментів. Кому що треба, так само забирайте. Ну і в принципі все. Тепер лишилася мені сама головна задача на цій мапі — це що мені з цим всім робити? Ну, це вже друге питання. А з вами був Гріф. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Всім пока.